Добрий день! Починаємо урок «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо з вами про народні символи України. Ми живемо у чудовій країні. Вона співоча, квітуча, має багату історію, свої традиції, які спокін віку цінують і бережуть українці. На попередньому уроці ми з вами познайомилися з державними символами України. А сьогодні у нас народні символи України. Кожен народ має народні символи. Що ж це таке? Це те, що найбільше любить і шанує даний народ. Про народні символи складено багато пісень і легенд. Вони використовуються в обрядах і звичаях. Це і батьківська хата, і мамина пісня, святий хліб, вишитий рушник, червона калина, зажурена верба тощо. Всі вони наші давні і добрі символи, наші обереги. Народні символи України є рослинні, тваринні і побутові. І от сьогодні ми з вами розглянемо кожну групу. І так, рослинні символи. Калина. Калина – це символ України. Завжди любили калину люди, цілющу красуню калину, яка є символом дівочої краси та ніжності. Калиною прикрашали весільний каравай. Красива вона і в пору цвітіння, коли багряніє восени листя, і взимку, коли на тлі білого снігу червоніють її ягоди, тобто у кожну пору року. Дівчата вишивали на сорочках калину, її вплітали у віночок. З гілочки калини батька синові робив сопілочку, а слабеньким дівчаткам-немовляткам робили колисочку із калини. А ось ще один символ України – це верба, символ краси і неперервності життя. Вона дуже живуча. Струмиш у землю гілочку і виросте дерево. Засип ранку порошком меленої вербової кори, і кров зупиниться. Верба своїм корінням скріплює береги та очищує воду. Коли копали раніше криницю, то кидали шматочок вербової колоди для очищення води.
І є таке прислів'я ще: без верби та калини нема України. Отже, ці дві рослини дуже символізують так Україну. Так? Наші пращури, до речі, вважали вербу священним деревом, що символізувало родинне вогнище. І от на вербну неділю вербу освячували в церкві, а потім несли додому. Я думаю, що у вас також збереглася ця традиція, і ви з батьками також виставляли вербу. Ще одна рослина – це дуб. Дуб – символ сили, могутності, довголіття. Матері своїм синам на сорочці вишивали листя дуба, щоб син був сильним і міцним. Дуб, як і інші наші народні символи, має лікувальні властивості. У дубовому лісі добре почувають себе люди, які страждають на серцеві захворювання. Ще один символ України – це соняшник. Символ сонця, праці, достатку, сили і добробуту. Він символізує батьківщину. Як соняшник повертає за сонцем свою голову, так і людина думкою, словом і ділом звернена до своєї вітчизни. Соняшник – символ сонячної енергії, життя, здоров'я та процвітання. Соняшник символізує родючість, єдність, сонячне світло та квітучість. Переходимо тепер до групи тварини, символи України. Про український народ кажуть, що він співучий. І ви знаєте, що найспівучий птах – це соловей. І соловей є символом співучої нашої мови. Недарма кажуть, українська мова чудова, неначе солов'їна. Також улюбленим птахом на Україні є лелека. Його назвали на честь божества добра і кохання Леля. Говорили колись, що лель живе у душі доброї людини, а лелека мостить гніздо на подвір'ї добрих людей. А це ластівка. Про ластівок складено прислів'я, пісні та вірші. Як правило, ластівка була вісником щастя, надії, відродження, весни, сходу, домашнього тепла. А ще ластівка – символ матері.
Символом туги за рідним краєм є журавель. Це щемливе відчуття, яке чути у курликанні журавлів, відчуває людина, коли вона далеко від батьківщини. А тепер ми з вами зайшли в українську хату. Розгляньте уважно і давайте заглянемо у скриню. Що таке скриня? Скриня – це вид дерев'яних меблів, виконаний із дощок, призначалася для зберігання святкового одягу, вишитих сорочок, плахт, спідниць, хусток, кольорових стрічок, рушничків і різних прикрас. І ось що ми дістанемо з неї? Так, це сорочка, один із найбільш давніх елементів одягу. У період Київської Русі сорочка означала як натільний, так і верхній одяг. Шили як із полотна, так і з сукна, а орнаментом оздоблювали горловину, низ, рукавів і поділ. В кожному регіоні, зараз я вам карту покажу, в кожному регіоні України орнамент мав свої особливості. Ось розгляньте, які особливості має наш край. Наступний елемент, який ми дістали із скрині, це хустка. Носили як заміжні жінки, так і дівчата. Оздоблювали хустки червоними тканими смугами або вишитим орнаментом. А на кінцях закріплювали катички або вздовж країв торочки. Ось подивіться. Так, що ж там ще в скрині є? Плахта. Це не зшити, от, тип жіночого поясу, дуже схоже на спідницю, так? Але не зшивалися два полотна або одне, що також оздоблювалося орнаментом у клітинку. Так, наступне, що ми дістанемо? О, а це намітка. Оце найдавніший жіночий головний убір у вигляді довгого білого полотнища, схожого на рушник. Намітку ніколи не носили окремо, її обвівали навколо очіпка. А що таке очіпок, зараз ми подивимось з вами.
Ось оце очіпок. Це така невеличка шапочка, якою прикривали волосся заміжні жінки. Ну і до українських символів народних також відноситься і віночок. Віночок – це не просто прикраса, він дівочий оберіг. Рушник. Рушником прикрашали хати. От ми коли заходили в хату, ви бачили, що на стінах висіли різні рушники. От важливе місце в житті українського народу займає рушник. Не було жодної хати без вишитого рушника. Ним не тільки прикрашали стіни, вкривали хліб, витирали руки. І були рушники, які використовувалися для різних потреб. Ось так. Ну, а зараз відкриваємо наші зошити на сторінці 60 і розгадаємо кросворд, який називається «Віночок». Подивіться, будь ласка, на малюночки і запишіть назви цих символів України. Я думаю, що багато рослин ви впізнали. Так, ну і давайте пройдемось. Так, перше це у нас мальва, ластівка, калина. А хто знає цю синю квіточку? Це барвінок. Далі сорочка, соняшник і лелека. І наступна сторінка 61. Національний одяг українців. Вам необхідно розфарбувати цей малюночок. Ну що ж, сьогодні ми з вами згадали деякі народні символи, які вже знали, були вам відомі, і дізналися багато нового. Розкажіть, про що ви розкажете своїм батькам вдома? З якими народними символами ви сьогодні познайомилися? Дякую за увагу. До побачення!